Патріотизм. Наскільки актуальним це слово стало останнім часом? Скільки значень і описів ховається за цим феноменом, настав час розібратись і дізнатись, щоб бути інформованим і більш освіченим. Друзі, я вас вітаю і ми починаємо. Отже, що ж таке патріотизм в сучасному глобальному світі, у світі, де розмиваються кордони, де з'являється все більше людей, які називають себе громадянинами світу, або ж ведуть асоціальну поведінку, чи б'ються об груди і кричать, що вони націоналісти. Поняття патріотизм розшифровується як співвітчизник, означає любов до батьківщини. Філософський словник тлумачить нам це поняття як моральний, політичний принцип, соціальне почуття, змістом якого є любов до вітчизни, відданість їй, гордість за її минуле, сучасне, прагнення захистити її інтереси. Чесно кажучи, вивчаючи це явище в науковій літературі більше, я натрапляв на позитивну характеристику цьому феномену, в той час, як насправді він має багато негативних аспектів. Вважається, що патріотизм судять не по словам, а по справах людини. Погоджуюсь. Любов до батьківщини є виявом гордості за свою рідну землю, за її матеріальні і інтелектуальні надбання. Це готовність захищати інтереси насамперед країни, а не власні. Стівен Натансон визначає патріотизм як любов до своєї країни, але підкреслює, що це особлива любов, яка поєднується з відчуттям особистої ідентичності з країною, а ще особливою тривогою за її благополуччя, з готовністю пожертвувати власними ресурсами заради спільного блага. На думку Іммануїла Канта, людину поважають, тому що вона має внутрішню цінність, але люблять за те, що пов'язують з нею отримання вигоди, різного роду задоволень. Чи стосується це любові до батьківщини, чи, можливо, любов до неї є почуттям ірраціональним, бо батьківщину не вибирають. Чи люблять все ж свою країну за щось, як могутність, силу, багатство, тоді патріотизм може бути своєрідною вдячністю за достаток, безпеку, благополуччя. Велику роль на формування патріотизму відіграють соціально-економічні і політичні умови життя, але однаково не на всіх членів суспільства. Громадяни по-різному реагують на обставини, одні, не вагаючись, жертвують свій вільний час, енергію чи фінанси, в той час як інші реагують зрадою, егоїстичною поведінкою, асоціальною культурою.
Чи корумпована політична еліта, очевидно, теж любить свою країну особливою любов'ю, яка ж ніяк не поєднується з готовністю пожертвувати собою заради блага батьківщини. Проте поняття політична еліта варто вживати з обережністю, оскільки поняття еліта означає кращий. На жаль, не всі, кого називають політичною елітою, є кращими. Йдемо далі. Патріотизм – це доволі динамічне явище. Зміна покоління є важливим фактором соціальних і патріотичних поглядів в суспільстві. Ці зміни відбуваються тому, що молоді люди мають інший досвід, інші представники старших поколінь, інші уявлення про життя, інші цінності. Відхилення в уявленнях молодих людей можуть бути як безпечними з точки зору політичної стабільності, так і небезпечними. В деяких колишніх соціалістичних країнах Центральної і Східної Європи саме молоді люди стали рушійною силою демократичних змін. Вони добивалися прогресивних перетворень у своїх країнах, що засвідчує їх патріотичність. Проте брак загальнонаціональних цінностей послаблює колективізм народу, позбавляє державу і народ ідеалу та власної місії. Це дезорієнтує, дезінтегрує суспільство, призводить до ослаблення патріотизму. В недемократичних державах влада часто використовує сліпий патріотизм народу для досягнення своїх цілей. Для цього створюється образ ворога, розпалюється ворожнеча. Такий патріотизм споріднений з шовінізмом, расизмом. Його підживлює ксенофобія. У Ес Ес Ер і у сьогоднішніх реаліях використовується протиставлення «ми, вони», «ми хороші, вони лихі». В демократичних країнах тотального контролю за процесом соціалізації з боку держави хоча й немає, однак це не означає, що вона не бере участь в цьому процесі. Демократичні держави використовують різні засоби впливу на свідомість громадян. Як вплив може бути прямим і опосередкованим. Виховує патріотизм і переконує громадян країни в тому, що вони живуть у найкращій країні, не тільки пропаганда, але й добробут, гідні умови життя, захищеність прав і свобод. Цільовим мейнстрімом освіти сьогодення є формування нової людини з критичним, креативним мисленням, яка прагне до постійного саморозвитку, бере на себе відповідальність за власний вибір. У концепції нової української школи зазначено, що її випускник має бути особистістю, інноватором і патріотом з активною позицією, який діє згідно з морально-етичними принципами, приймає відповідальні рішення, поважає гідність і права людини, вміє досягати власного благополуччя і здатний на безкорисливу допомогу.
З точки зору біології є поняття, яке називається внутрішньогруповий фаворитизм. Це пояснюється існуванням такої потреби, необхідністю належати до певної групи, що має минуле і майбутнє, і є впливовішою, ніж, зокрема, сама особа, та виходить за вузькі межі людського життя. Дуже часто ми несвідомо проводимо лінію між нашою групою і чужаками. Автоматично наша група отримує привілеї, підтримку, на жаль, в багатьох випадках сліпу, ірраціональну і необґрунтовану. Готовність ділити світ на своїх і чужих доволі глибоко зашито в нашому мозку. Образно кажучи, патріотизм є своєрідним форматом життєвих орієнтацій громадянина в реалізації його життєвих стратегій, що відповідає реальним соціальним інтересам, очікуванням його найближчого оточення, громад, суспільства чи держави, закарбований в його свідомості, віднайдений у сенсі власного існування і втілений в способі життєдіяльності. Водночас патріотизм характеризується як комплекс потреб, це такі як потреба держави, в якій необхідно, щоб громадянини в разі небезпеки були здатні відстояти незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни, чи потреба суспільства, яка зацікавлена в солідарності громадян, об'єднані навколо національної ідеї у моральній єдності, здатності працювати на спільне благо. Потреба особистості, яка своєю любов'ю до батьківщини прагне досягти взаємності, щоб мати умови для вільного і гідного саморозвитку. Метою патріотичного виховання у демократичних країнах постає становлення громадянина-патріота, готового самовіддано розбудовувати незалежну, демократичну, соціальну державу, забезпечувати її національну безпеку, сприяти злагоді в суспільстві, працювати заради власного і суспільного благополуччя. Виокремлюються різні види патріотизму, а саме, такі як етнічний патріотизм, має на увазі причетність до свого народу, до рідної культури, власної історії тощо. Територіальний патріотизм, в свою чергу, ґрунтується на любові до місцевості, де людина народилась, ландшафту, клімату тощо. І державний патріотизм. Якщо остаточною метою нації є побудова власної держави і державне самовизначення, то головною метою виховання є розвиток молодого покоління державницького світогляду і державницького патріотизму.
Свідомий патріотизм несумісний із шовінізмом, расизмом, які проявляються у неповазі й ненависті до інших народів і націй, їхньої культури і прав. Підсумовуючи, можна визначити, що патріотизм – це система цінностей, які людина надає суспільству, а держава громадянину. Про негативні аспекти висказався добре відомий російський мислитель Лев Толстой охарактеризував його як, цитата, «Патріотизм у найпростішому, ясному і безсумнівному значенні своєму є не що інше для правителів, як знаряддя для досягнення власних і корисливих цілей, а для керованих зречення від людської гідності, розуму, совісті і рабське підпорядкування себе тим, хто при владі. Так він і проповідується всюди, де проповідується патріотизм». Хм. Отже, патріотизм – один із найважливіших складників загальнонаціональних ідей, які об'єднують найрізноманітніші нації. Зміст цих ідей у різних країн був і залишається різним. В одних країнах це свобода і незалежність, в інших це віра, багатообраність народу, або ж під однією патріотизмом розуміється добробут і забезпеченість кожного громадянина країни. Тобто у кожного є доволі свій шлях. На рівні ж суспільної свідомості під патріотизмом розуміється національна і державна ідея єдності, неповторності даного народу, яка формується на основі традицій, звичаїв, історії і культури кожної окремої нації. На рівні індивідуальної свідомості патріотизм виражається в любові до своєї батьківщини, гордості за свою країну, прагненні принести користь своєму народові. Щодо мене, я б краще замість слова патріотизм використовував поняття просоціальна поведінка. Патріотизм отримав забагато негативних аспектів і часто зустрічається у негативному змісті. Відновити репутацію буде доволі тяжко, проте держава могла б почати з нового визначення, як з нового листа, і розбудовувати просоціальну поведінку, яка нам всім у ці тяжкі часи так потрібна. Під просоціальною поведінкою розуміється поведінка, яка містить дії, спрямовані на збереження, турботу, полегшення функціонування або сприяння розвитку того чи іншого соціального об'єкта, тобто іншої людини, колективу, громадської організації. На думку вітчизняних та зарубіжних дослідників, просоціальна поведінка зумовлюється намірами бути корисним іншим, найчастіше проявляється в допомозі, участі, співпраці чи взаємодії. Її діапазон широчіє від мимовільної люб'язності до допомоги людині, яка опинилася в небезпеці, чи аж до порятунку інших ціною власного життя.
Відповідно, можуть бути задіяні такі ресурси допомоги ближньому чи суспільству, як увага, час, праця, грошові видатки, відсунення на задній план власних бажань і задумів, безкорисливе соціальне служіння, самопожертва тощо. Але який він, цей патріотизм, добрий чи поганий, все не так однозначно, як часто. Якщо брати римський патріотизм, який концентрувався на суспільстві і політиці, а забрати шовінізм і загарбництво, тоді концепт громадянина, який бере участь у розвитку країни, такий феномен доволі позитивний. Але беручи до уваги маніпуляції громадянинами, коли різні державні діячі займаються у корисливих цілях, тут, звісно, що шкідливе явище. Національний сліпий патріотизм, безперечна любов до країни чи прийняття і підтримка будь-якої діяльності батьківщини – доволі нездорові речі з часто негативними наслідками. Як ви бачите, друзі, патріотизм – це доволі корисне і водночас небезпечне явище. Тут все залежить від того, хто його використовує. Так як, наприклад, із ножем або ще краще з атомною енергією, одні можуть використовувати для вироблення електрики, а інші для знищення цілих міст. У демократичних силах це дійсно важливий інструмент для підкріплення соціальної поведінки, консолідації населення і турботи про спільне майбутнє, коли у диктаторських режимах його використовують для мобілізації населення у індивідуальних цілях, ворожнечі, дискримінації інших груп чи народів. Саме тому важливо невпинно продовжувати розвиватись і критично аналізувати. Тільки тоді ми зможемо відрізнити, хто в яких цілях хоче пробудити у нас це почуття патріотизму. Залишайтеся зі мною, буде тільки цікавіше. І пам'ятайте, прагніть більшого.